Це щойно пересаджена рожева дівчинка. І бачите, що на ній відбувається.
Хоч щось небудь бачили.
Ростуть петлі замість квітконосів.
Квітконоси ростуть петлями.
Як вони ростуть? Що з цього буде далі, я не знаю.
З одного два квітконоса у вигляді петлі.
Подивіться, що робиться. Вона в мене трошки оброблена фундазолом була при, при пересадці.
Так, зараз
І ось що відбувається. Ви бачите? Трошечки розфокусувалася, але ж це камера у мене така.
ось з цього боку.
Листочок цей відмирає, це добре, бо це старий листочок з механічною травмою.
Бачите, як він росте?
Він такий і був, я її з ним так і отримала.
Ось цей листочок старий.
Це добре, що він відмирає, але ж подивіться на ці квітконоси.
Відмирає, це дуже добре. Його таким і отримала з самого початку.
Ви коли-небудь бачили таке?
Але бачите, що робиться?
Що з ними робить?
Ростуть петлі.